Доброго дня! Я привела вас у нашу предметну аудиторію, в якій я з студентами вивчаю механізми. В машинобудуванні використовуються різні механізми, і вони дуже важливі. Наприклад, в автомобілі є коробка передач, а у верстаті є коробка передач. І оце все зубчасті механізми. Але як розрахувати, з якою швидкістю обертаються ці механізми, які вони знаходяться у зачепленні? Оце я студентів усіх цьому вчу. Чи дуже важливий кулачковий механізм. А, оце механізм тестоділільної машини. А, тобто він відрізає ленту тіста, і у нас з'являється батончик окремо, так сказати, довжини. А, і студенти, як, як, коли вивчають мій предмет, то їм дуже цікаво становиться, і навіть вони самі потім роблять мені оці моделі механізмів. Оце зробила студентка, вона принесла до мене і сказала: я вам роблю подарунок, модель важільного механізму. Ми вивчаємо різні механізми, вивчаємо кінематику, як рухаються ланки механізмів, з якими швидкостями, з якими прискореннями, а, <clears throat> які сили при цьому у нас впливають на рух механізмів. І при цьому механізмі ми розглядаємо роботів-маніпуляторів. Оце в нас маніпулятор ем пе дев'ять ес. Це, цей маніпулятор працював на підприємстві а, <clears throat> з виробництва автомобілів. А, от в нього є схват у цього робота. Він бере, поворачується, повертається, бере заготівку, переміщує її до того місця, де у нас розташований вже верстат, потім відходить від цього місця, верстат обробляє цю деталь, і далі у нас робот забирає своїми клешнями цю деталь і складає у ящик якийсь з готовими виробами. З готовими виробами. От інтересно, це, це ж модель робота-циркуля. Це такий маніпулятор, де я студентам показую, як використовується механізм шарнірного чотириланника у конструкції робота-маніпулятора. Це робот космічного призначення. Ми розглянули з вами важільні механізми, зубчаті, кулачкові, механізми роботів-маніпуляторів. І от спеціалісти, яких ми навчаємо, вони потім зможуть працювати на підприємствах, де проєктують, проходять практику і Проводиться проєктування оцих усіх важливих механізмів, в тому числі і роботів-маніпуляторів.